Поїхали. Сьогоднішній випуск про підтримку дисципліни. І сьогодні цей випуск не буде монтований, він від руки, він ось так, як є, і, скажімо так, з коліна. Тому що сьогодні вже неділя вечір, а я собі поставив за ціль, що я щотижня випускаю випуск на YouTube. І такі обставини, що зараз багато змін у мене в житті, які сталися якраз таки завдяки дисципліні. Тобто дисципліновані дії приводять до своїх цілей, до досягнення своїх цілей, які, відповідно, змінюють своє життя. І зараз саме цей етап, коли мої дисципліновані дії привели до змін, і ці самі зміни впливають на... Тобто вони випробовують цю дисципліну, наскільки вона міцна. І зараз короткий відос про те, як справлятись, ну, на мою думку, з підтримкою цієї дисципліни. Перше це усвідомлення. Усвідомлення того, що ваші дії регулярні, свідомі чи несвідомі дії, тобто те, що ви постійно робите, приводить вас до якогось результату. І цей результат, він впливає на ваше життя і вносить зміни. Тобто ви своїми діями вносите зміни в своє життя. І от зараз цей етап у мене, що є зміни і важко підтримувати дисципліну свою. І перше, що допомагає в підтримці цієї дисципліни, це усвідомлення того, що зміни, до яких ви прийшли за допомогою дисципліни, ці зміни впливають і розшатують, ну, якщо можна так сказати, ваш графік, ваш режим, який ви собі вибудували, і покращують. Тобто цей стрес, він природній, тобто все ок. Тобто перший етап – це усвідомлення. Друге – це підтримка дисципліни на базовому мінімумі. Тобто базовий мінімум.
І що це для мене? Для мене це записати відос отакий от, не монтований, зробити, аби підтримати дисципліну. Зробити не ідеально. Зробити так, щоб відчути, що ти це зробив. Ось в такому форматі. Тобто зробити хоча б ті мінімальні дії, які необхідні для того, щоб ти собі поставив галочку. І це заповнить, тобто ти галочкою, да, заповнив цю пусту клітинку, ти зробив цю дію, а наступний раз ти такий: ого, тобто в цих обставинах, в цьому тиску, в цих змінах ти зробив це. І такий: ого, круто, єсть. Тобто я можу, і я продовжую, і далі йде більше мотивації. Тобто, коли ми виконуємо ті дії, які ми собі запланували і поставили, в складних умовах, після ми отримуємо мотивацію. І от зараз вечір, неділя, останній, да, там вагон, я це роблю на базовому мінімумі. Зараз свою виконую свою дисципліну. Базовий мінімум є. І третє. Пройшовши оцей шторм, не хочеться попадати в подібні ситуації. Ну, ми ж не, да, там, не мазохісти, щоб постійно, типу, робити на як-небудь, аби зробити. І під тиском, типу, оця вся історія. А ми хочемо робити, щоб це було якісно, комфортно, задоволення. І третій момент – це розуміючи наперед, що я не встигаю або буде складно виконати ту дисципліну, яку я запланував, я підготовлюю всі умови для того, щоб виконати те, що я запланував, навіть в тих умовах. Тобто це підготовка або планування. Підготовка, планування.
Ось такі три кроки. Третій, до речі, я зараз над ним працюю, над підготовкою, тому що я потрапив в ці обставини, да, які я сам собі створив, і зараз виконую на базовому мінімумі свою дисципліну. Ось. І підготовка нам всім в поміч. <laughs> Ось. Ось такий сьогодні формат, тому підписуйся. І тут буде про дисципліну, про те, як бути автором свого життя, як досягати того, що ти собі поставив, і рухатись до свого кращого життя і кращої версії себе. І навіть не просто рухатись, а бути вже тут. Бути вже тут своєю кращою версією. Тим, ким ти мрієш бути колись. Дякую за перегляд.